Всім hello, банда! Ви на каналі Fedya Pro, і сьогодні у нас буде, як завжди, дуже коротенький, але інформативний огляд на один перспективний продукт під назвою Unity. Тому робіть так, як я, забивайте смачну чашечку і приємного вам перегляду. Отож, почнемо з таких азів, які вам потрібно знати, що це за продукт і основна інформація про нього. Отож, Unity – це в нас є продукт з дві тисячі двадцятого року, зараз у нас вже дві тисячі двадцять другий рік, і зовсім недавно компанія зробила в собі ребрендинг, де поміняла повністю дизайн банок, тематику бренду і основну палітру смаків. Спочатку, ще в дві тисячі двадцятому році, це був бренд, який мав тематику кіберпанку, це ви можете побачити в них на інстаграмі. Всі посилання я обов'язково прикріплю в описі під відео. А зараз вже в дві тисячі двадцять другому році компанія змінила тематику, і тепер повна назва цього бренду є Unity лінійка Urban Collection. В палітрі в нас представлено п'ятнадцять абсолютно нових смаків, тобто хто користувався Unity перед тим, там було, якщо не помиляюсь, двадцять два чи двадцять п'ять смаки. Зараз у нас є тільки п'ятнадцять, але це є смаки, які повністю перероблені, тобто це вже не є той продукт, який був раніше, є повністю перероблені аромки, повністю перероблена сировина, зовсім інший дизайн і тематика, як я казав вже. Отож, можете спокійно вже забути про старе Unity і вже приступати до проби повністю оновленого продукту. З цим продуктом я, в принципі, знайомий ще з самого заснування. Я одразу собі робив партії замовлення на заклад, тобто я працював з ним і вдома, і в закладі, получав якийсь певний фідбек від гостей, сам давав якісь фідбеки в самому інстаграмчику. До речі, не забудьте підписуватися, тому що там багато корисної інформації. І зараз я вам перейдуся по кожному смаку і розкажу свої враження вже для вас особисто, щоб ви мали всю основну інформацію в одному відео. Отож, для початку вам потрібно розуміти, що Unity себе позиціонує як табак по міцності чуть вище середнього. Це ви спокійно відчуєте, коли заб'єте якусь плотну чашечку. Як зробив, в принципі, зараз я, то ми будемо потихеньку з вами розкурюватися. Чашка у нас, в принципі, ще догрівається, тому поки з вами ще поговоримо. Як я і казав, у нас є п'ятнадцять смаків, кожен смак я вже перепробував, перепробував дуже багато різних варіацій з забивками на високих температурах, на низьких температурах, калаут, подушка, фольга, фанели, обивашки і багато різних варіантів забивок. Тому, тому, тому будемо переходитися по таких е, основних тезах по кожному смаку. Отож, морозиво з манго. Як на мене, це є смак чуть-чуть не до такий недонасичений. Я там яскраво не відчуваю смаку манго, але якась така легка нотка кондитерка, легка нотка ванільки там є, тому, в принципі, як е, для міксології, в принципі, смак залетить на ура. Далі. Получається, у нас ананасові цукерки. Як на мене, смак взагалі є недоробленим. Я перепробував його і сам, і з товаришами, Дав пробувати людям. В принципі, в мене процентів дев'яносто це є якісь негативні відгуки саме про цей смак, не знаю чому, але вже є дуже багато, насправді, брендів на українському ринку, яким не вдається відтворити прям ідеальний смак ананасу, тому вони його називають якось там ананасові кільця, ананасові цукерки, тому що він в них виходить не настільки кисленьким, який має бути ананас по факту, а він в них виходить такий пересолоджений, що в принципі не дає е, такого відчуття для повного відтворення ананасу. Далі. Маракуя Dragon Fruit, маракуя і такий фрукт дракона. Насправді смак є цікавий, він мені зайшов, так само як і більшості аудиторії, які давав пробувати цей смак. Реально яскраво відчувається смак маракуї і е, пітахаї. Е, дуже круто залетить як і в основу, так і для міксології, тому рекомендую вам його обов'язково спробувати. Далі. Кокосовий шейк. Для людей, які люблять кондитерку, люблять максимально щось солодке, цей смак точно залетить. Скажу зразу, що це не є чистий кокос, це є іменно кокосовий шейк, тобто він з такою е, ноткою вершків, ноткою молока, тобто це не є чистий кокос, але вам, якщо ви любите щось дуже таке солодке, щось дуже концентроване, вам це обов'язково має зайти. Обов'язково спробуйте, рекомендую. Радужні конфетки, тобто радужні цукерки. Спершу я не до кінця цей смак зрозумів, але в принципі, коли з ним довше попрацював, я зрозумів, що це є смак, з яким можна дуже довго бавитися в міксологію, тому що цей смак такий неоднозначний, і кожен, типу, чи кальянний майстер, чи домашній курець собі якось по-своєму його е, візуалізує. Тому рекомендую попробувати, спробуйте і бавтеся обов'язково в міксології іменно з ним. Цитрус шприц. До речі, це є смак, який не одразу поступив в продажу після появи табака Unity на ринку. Це смак, який з'явився чуть-чуть пізніше, я не знаю, чому саме так вийшло, але що маємо, то маємо. Це в нас є, в принципі, досить цікавий такий цитрусово-алкогольний смак, але в ньому би бажалося чуть-чуть більше іменно алкогольної нотки. В принципі, також рекомендую спробувати, тому що, як-не-як, для любителів чогось такого незвичного, якоїсь такої алкогольної нотки на фоні, цей смак обов'язково має зайти. Далі, карибський ром. Для мене цей смак такий неоднозначний, він зібрав е, на себе так багато і позитивних, так і негативних фідбеків. Як на мене, це досить цікавий смак, е, він такий якби на любителя, для тих, хто любить, знову ж таки, алкогольні смаки, яскраво солодкі, тому що тут якраз домінує така нотка цукрової тростини, то якщо ви таке любите, то рекомендую вам спробувати, вам обов'язково має, має таке зайти. Клюквенний морс. Як на мене, смак є трошки недонасичений, він мені особисто не зайшов, але коли я проводив там багато дегустацій, коли я давав гостям пробувати, то в принципі люди були задоволені. Як на мене, смак є трошки недоробленим. Далі, ягідне желе. Смак, який досі користується дуже великою популярністю.
Е, реально відчувається такий, типа, ніби ти їш якийсь харібо або щось таке. Ну, досить неоднозначний смак, але насправді досить смачно. Далі, клубнічний тік-так. Смак перший, який в мене набрав найбільше, мабуть, позитивних е, фідбеків. Е, реально відчуваються такі е, нотки тік-таку з ноткою полуниці. Ну, в принципі, як і описується смак, е, клубнічний тік-так, повністю попадання в смак, мені досить сильно зайшло реально. Далі, свіжий лимонад. Як на мене, він є трошки недонасичений самою іменно свіжістю, тобто нотки такого цитрусового лимонаду там реально відчуваються, але мені би тут е, хотілося б відчути трошки більше свіжості. Далі, бразильський чай. Це якоби такий, е, не то щоб, це навіть не бергамотовий чай, це навіть не зелений чай. Ну це якби просто така чайна основа, але якоби точно я описати його не можу. Просто для тих, хто любить чаї, рекомендую спробувати, можливо, саме цей смак вам зайде. Як на мене, це є п'ятдесят на п'ятдесят. Далі. Смак брауні. Для любителів кондитерки також обов'язково спробуйте. Це є смак такого іменно шоколадного, шоколадного насиченого брауні, який точно подобається любителям чогось максимально солодкого. Далі. Гуарана з ягодами. Досить спірний смак, тому що дуже багато людей насправді не розуміє, що таке гуарана. І хтось думає взагалі, що це гуава, хтось думає, що це, ну, любий фрукт, який починається на букву Г, собі з цим е, візуалізує. Але насправді, е, що таке взагалі гуарана? Це у нас є такий якоби е, плід з такої тропічної рослини. І іменно е, з цього плоду е, викачуються ферменти, які використовуються в енергетику. Тобто це, ну, в енергетику ви самі знаєте, що там є кофеїн, є там інші складові, також використовується іменно гуарана. Тому це, виходить, у нас такий якоби енергетик, можна сказати, з ягодами. Смак мені зайшов, рекомендую вам спробувати. І останній смак, який для вас не назвав ще, це є на смак малиновий сорбет. Досить цікаво відкривається малина, але цей смак є перенасичений іменно свіжістю. В принципі, сорбет — це як безлактозне морозиво, але тут він реально є надто-надто свіжим. І, в принципі, все. По таких основних смаках ми з вами перейшлися. Компанія загалом е, хоче міняти кожних два роки всі аромки, міняти щось доробляти. Тобто вони перед тим мали стилістику кіберпанку, тепер мають, е, тема... Тепер мають тематику іменно такого урбан, вуличного стилю. Банки у нас, в принципі, досить стильні. З тим компанія Unity ніколи не мала проблем. Тобто ви самі могли бачити ще, коли була тематика кіберпанку, що банки були досить стильними, наклейки були досить хорошими. У нас на банці, в принципі, вказано інструкції по використанню. В нас є склад, назва самого смаку і емблемка Unity. Дуже шкода, що, на, на жаль, на кацапській мові, а не на українській, але я маю надію, що компанія в найближчий час вирішить цю проблему, тому що насправді дуже багато фідбеків, чому Unity, як український бренд, має е, наклейки з російською мовою. Так бути, в принципі, не має. Далі, по міцності. Мабуть, найбільше, що цікавить вас, типу, що є на українському ринку, що зможе накурити людей, які раніше курили рашистські там Dark, Must Have і так далі. В принципі, це як дуже хороший замінник е, цього кацапського шлаку.
Тому, тому рекомендую обов'язково спробувати, можете собі бавитися з температурами. Я в основному курю на трьох двадцять п'яти вугіллях, на калауді, на обівашці, в принципі, досить непогано табак себе там відкриває. Бавитись на високих температурах також можна, в принципі, табак є досить жаростійким, тому, тому пробуйте, експериментуйте і діліться своїми враженнями. Тому, тому, в принципі, таку основну інформацію я для вас виклав. І, мабуть, те, що найбільше вас цікавить, це ціна. Ціна є досить лояльною, ви зможете зайти навіть на любі платформи, де продаються табачні вироби, і ознайомитися з ціною. І така моя основна порада для кальянних майстрів, для підприємців, які можуть дивитися мої відео. Рекомендую вам переходити на українські бренди. Я розумію, що в когось ще є багато залишків табачних брендів з Росії. Я рекомендую поступово переходити на українські бренди, тому що реально є дуже багато хороших продуктів на нашому ринку, які просто чомусь ще не мають такої великої популярності. Пробуйте, друзі, експериментуйте, головне, і не бійтеся це пропонувати гостям. Якщо гості не хочуть пробувати, ви так і пояснюєте їм цю ситуацію, що є табачні бренди з Росії, про які вони можуть також не знати, що вони іменно є з цієї недокраїни. І пропонуйте їм щось українське, пропонуйте їм Unity, Dead Horse, Smoke Mafia, чотириста двадцять, чотириста двадцять Light, той самий Arawak. Дуже багато зараз хороших брендів, які насправді зловили таку цю золоту жилку і пробують робити щось цікаве. І реально на теперішній час є дуже багато чого такого достойного, що повністю рівноцінне ціні якості. Тому я думаю, що багато гостей будуть, в принципі, досить задоволені тим продуктом, який зараз виробляється на території нашої держави. Тому я думаю, що цей огляд може підходити к кінцю. Я думаю, що я за тих пару хвилин виклав для вас максимально багато корисної і пізнавальної інформації. Тому кажу, пробуйте, тестіть, забивайте, діліться враженнями. А також не забувайте підписуватися на мій інстаграм, там також є багато цікавої та пізнавальної для вас інформації в сторіс. Тому смачних вам чашечок. З вами був ваш Fedya Pro. До нових зустрічей. Покедова.